Одним з напрямів соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича є підвищення якості життя для сімей з дітьми, зокрема для сімей, які виховують дітей-інвалідів з найтяжчим ступенем функціональних обмежень. Нещодавно був прийнятий закон України, відповідно з яким вдвічі збільшена надбавка на догляд за такими дітьми.
Зазначеними змінами до закону передбачено підвищення розміру надбавки на догляд, що виплачується до державної соціальної допомоги відповідно до закону за дитиною-інвалідом підгрупи А з липня дві тисячі тринадцятого року з п'ятдесяти відсотків до ста відсотків прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку.
Отже, якщо на дитину-інваліда виплачується надбавка на догляд, то розмір допомоги зараз на дітей з обмеженими можливостями підгрупи А віком до шести років становить тисячу п'ятсот дев'яносто сім гривень вісімдесят копійок, від шести до вісімнадцяти років – тисячу вісімсот тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Наразі на обліку в Новгород-Сіверській центральній районній лікарні знаходиться близько дев'яноста дітей з особливими потребами. Ще з першого липня працівники лікарні почали готувати списки дітей, які потребують стороннього догляду. За словами заступника головного лікаря з питань дитинства та пологової допомоги Алли Сич, збільшення допомоги дає змогу батькам приділити ще більше уваги здоров'ю своєї дитини.
Тих дітей, які потребують стороннього догляду, і мати буде мати можливість отримувати ще одну соціальну допомогу, що дасть змогу цій матері і е, лишній раз, як кажуть, і дитиночку зводити і на Л Ф К, на лікувальну фізкультуру, і на масаж, і, можливо, звозити сама цю дитиночку в таких сімейних умовах і на море. І е, якщо навіть е, ми даємо путівку на санаторно-курортне лікування на дитину-інваліда, а на маму не даємо, то мама може придбати, будучи в приватному секторі, курсовку і ще знаходитись рядом з дитиною, поряд з дитиною, і бачити, як проводиться реабілітація, допомагати дитині проходити цю медичну реабілітацію.
Наразі робота щодо поновлення довідок про статус дитини-інваліда триває, тому батькам, які ще не встигли звернутися до дитячої консультації, найближчим часом необхідно це зробити.